У залі 318 нардепів. Переважна більшість воліє стартувати з довгоочікуваного закону про люстрацію та низки проєктів щодо зміни виборчого законодавства. Адже народне волевиявлення не за горами.
Зараз ми не тільки підтримуємо закон про люстрацію, вимагаємо його якнайшвидшого прийняття і найшвидшого втілення. Це дасть нам можливість реально очистити владу в Україні, це дасть нам можливість відсунути від влади всіх тих корупціонерів, які виховані були ще починаючи від комуністичних часів, агентів колишнього КГБ, агентів теперішнього ФСБ і всіх інших антиукраїнських елементів, які, на превеликий жаль, зараз через наше достатньо ліберальне трудове законодавство перебувають при владі, постійно йдуть або на лікарняне, або ще йдуть на ті чи інші хитрості, їх неможливо фактично змістити з тих посад. Закон про люстрацію дасть якраз можливість очистити повністю державний апарат України від антиукраїнського елементу.
Після майже двогодинних дискусій парламентарі таки перейшли до обговорення законопроєктів, необхідних для проведення позачергових парламентських виборів. Думки нардепів різнилися, тож досягти консенсусу не вдалося.
Що ми маємо? 24 серпня наступає можливість президента розпустити парламент, він його розпустить таки однозначно, і тільки після 26-27 серпня може вступити в дію термін, але це 60 днів, і того ми вибори отримуємо по старому закону, це перше, без всяких змін, і ми вибори отримуємо не раніше, як 26 жовтня, і знову ж таки витрати тих коштів, яких недостатньо сьогодні, я вже не говорю на соціальні питання, недостатньо сьогодні на військові засоби, на все необхідне, щоб закінчити війну, потрібно буде направляти на вибори Верховної Ради.
Обговоривши питання люстрації, за довгоочікуваний закон голосує більшість. А зі вступом у силу нормативного документу владу таки почнуть чистити. Першочергово люструватимуть міністрів та керівників виконавчих органів. А далі справа дійде і до їх заступників та керівників підрозділів виконавчих структур. Не залишать поза увагою й інших державних службовців. Щоправда, критеріїв перевірки на чесність того чи іншого чиновника на папері іще не визначено.
Закон про люстрацію, він ще не має багато тих питань, які повинні обов'язково бути в ньому. Тому що це закон, який на ходу складається. Бо якщо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» років 10 тому назад говорила про люстрацію, і всі сміялися і казали, ну що ж ви таке говорите, ну хто це буде проводити? Якби відразу, коли Радянський Союз розвалився, це робили, то була б інша справа. А тепер, коли всіх на язику вже цей закон про люстрацію, то є пакет всіляких речей. Хто буде проходити цю люстрацію, за якими параметрами будуть проходити люстрацію.
Крапку у цій історії ставити зарано, тож тепер і депутатам, і простому люду залишається чекати, доки законопроект приймуть за основу в цілому. Олександра Карпунець, Віктор Кривий з Києва для інформаційного випуску.